Вітаю всіх добрих людей, хто завітав до мене на канал. Оскільки я не блогер і геть зовсім не маю ніякого досвіду в тонкостях блогерства, тож знімаю, озвучую свої відео чисто інтуїтивно, як для себе, на згадку, щось на зразок відеощоденника. Хоча стараюся, щоб було більш-менш цікаво, а не таке тяп-ляп і готово. Зараз хочу поділитися з вами, он, яка в мене краса в дворі, троянди. Подивіться, які гарні. Погода сьогодні просто супер. На вулиці майже 15 градусів. І тому це відео буде мотиваційне на гарні домашні справи. А сьогодні я вирішила привести до ладу свої вікна. Користуючись таким ясним деньком, нарешті помию їх, так би мовити, зроблю підготовку до зими. Вже домовилася з майстром, що через пару днів він приїде, перевірить справність вікон, може щось потрібно буде підкрутити, відрегулювати, промастити, одним словом навести порядок. Ми живемо в цьому будинку вже 10 років, вікна стоять, мабуть, 12, скажімо так. І за цей весь час, за ці роки, ще жодного разу ми не зверталися до майстрів, хоча проблемки вже деякі якби й були. Коли взимку так сідаєш за столом біля вікна, то відчувався такий досить холодний протяг, так холодним повітрям від вікна дуло. Ну і я згадала про старовинні методи утеплення вікон, купила поролонові полоски, позабивала їх між рамами та відкосами. Ну, потім, може, колись покажу, як це було. Промиваю мікрофіброю, теплою водичкою, використовую додатковий ще миючий засіб для акрилових ванн, тру губкою, потім все гарненько змиваю. Подивіться, кого я знайшла. Сонечко, гостя з літа. Не знаю, як воно сюди попало. Можливо, занесли з вулиці з букетом або з вазонками. Зараз його відпущу та буду працювати далі.
Потім ще порозбризгую містер Мускул, понатираю гарненько шкло, щоб було таке аж прозоре. І все буде готове. Мої вікна засяють чистотою і буде приємно дивитися скрізь них на світ Божий, на світле небо, на ясне сонечко і на всі барви осені. Ось так дивишся зараз в записі, здається, що все так швидко, все так легко. Раз, раз і готово. Угу, да, це тільки в запису. А насправді це зайняло досить багато часу та багато сил було на це все діло потрачено. Тепер переходжу плавно вниз. А знизу у мене під вікном стоїть стіл, де ми обідаємо, та стільці. Ці стільці досить таки вже були брудні. На них і чай, і кава розливали, і компоти. Що там тільки не було. То гості приїжджали, то Настюня Сашина. Знаєте, діти є діти. От. Так що всяке буває. Ну і я вирішила їх гарненько таки пропилососити, почистити, промити. Спочатку я просто пропилососила їх, потім обробила таким засобом для миття автокрісел та м'яких меблів. Потерла це все гарненько ганчірочкою мікрофіброю вологою з теплою водичкою, де були такі Вже застарілі забруднення було трохи важкувато, але нічого. Ну, чесно кажучи, вже після вікон плече боліло. От. Але раз вже взялася до цієї справи, то хотілося його вже довести до ума, як то кажуть. Можна було, звичайно, хімчистку замовити додому, але це досить таки дорого. Роки 4 тому ми замовляли хімчистку, нам тоді чистили диван, за диван ми віддали 1000 гривень, за кожен стільчик по 200 гривень. То я так собі подумала, якщо тоді було 200, то зараз це буде всі 250, а то може і 300. Ну, я так прикинула, що десь, можливо, тисячі півтори я таки зекономила. А може навіть і більше, хто його знає, не дізнавалася, чесно кажучи, скільки воно зараз коштує. Ще в 21-му році восени ми придбали собі миючий пилосос, але якось не прийшлося функцією мийки тоді користуватися. То взимку я хворіла, лежала в лікарні, потім в лютому почалась війна, то якось ми його і не доставали. От. А зараз вирішила, ну чому ні, треба ж уже <laughs> використати, перевірити цей гаджет, як він буде що робити. Ну і скажу я вам, що це дуже класна штука, серйозно. Так, крізь ці стільці понатирала, тряпочкою, ганчірочкою все гарненько, що могла, все позмивала. Тепер пилосос я хочу використати більш як таку функцію, щоб змити і зібрати всю ту піну, мило, миючий засіб, той, що був. Все-таки просто ганчіркою це зробити неможливо. А так розбризкала водичку чисто з пилососа і тепер її знову збираю. Боже, ви би бачили, там піна така коричневого кольору. Але це було і цікаво, і приємно дивитись, як стають ці дужки такі чистенькі. Тож я задоволена своїм пилососом. Дівчата, в кого є можливість, купуйте миючі пилососи, це значно вам облегшить вашу домашню працю і зекономить чималу суму грошей в майбутньому, адже і хімчистка – це задоволення не з дешевих. А так, коли захотіли, тоді собі зробили чистоту Або навіть якась непередбачувана ситуація, там дитина щось розлила, розмазала, то ви бистренько стали раз-раз, це все зібрали, і буде все гарно, чисто. От. Ну, ось такий результат. Я дуже задоволена. Стільчики мають приємний запах, свіженькі такі. Так що чекаємо, поки вони висохнуть. У мене там в альтанці є такі стільці, що ми можемо їх занести в хату поки на 2-3 дні, покористуватись їми, а ці нехай просихають. Так, тепер переходжу до наступного вікна, то що біля каміну. Це віконечко у мене взагалі таке невеселе, того що там і кріплення вже зламана ручка, то йому обов'язково вже майстер потрібен, тому що самі ми нічого з ним не зробимо. Зараз все гарненько промиваю, витираю, тим більше, що в мене частенько мої кицьки через вікно, через це просяться в хату або з хати, а на лапах, <laughs> як завжди, там грязючки трошки нам понаносять. Тож підвіконня було досить таки зальопане. Заодно протираю карниз, якісь павучки там ганяю зверху під карнизом, якщо десь там хтось поселився, сам карниз протираю гарненько. Придбала собі минулого року таку невеличку стрімянку в Епіцентрі, дуже її задоволена. Дуже вона мене виручає, якщо десь треба трошки вище піднятися, тому що на стільчику так сильно не залізеш. Теж протираю вже як останній штрих, протираю все з мікрофіброю містером Мускулом. Все віконечка аж сяють. Взагалі люблю, коли вікна як прозорі, що їх майже не видно цих вікон, вірніше скла. Ставлю на місце свій вазонок, той, що я робила минулого року. Цього літа я його навіть не виносила на вулицю, так він у мене і жив у хаті. В ньому вже виріс такий достатньо великий, чи то лимон, чи то мандарин, я навіть не пам'ятаю, якусь кісточку вкинули в землю, і вона вон проросла. Ну, поки що я там поруч проходила, то вже вирішила відразу і на камін звернути увагу, трошки там павуків поганяти, повитирати все.
Заодно промити камінь, це піщаник називається, здається, точно не пам'ятаю. У мене в каміні, може вам видно, стоїть банка із сушеними яблуками. Чого я їх туди поставила? Тому що з такою надією, що не будуть заводитися там моль. Там в одній баночці в мене стоять гриби сушені, а в іншій сушені яблука. І ви знаєте, ніякої молі там нема. Ну, напевно, що вона не дуже любить запах попілу чи сажі. Он прийшла моя помічниця Мія. Ну, бачите, все. Підвіконня помила, то можна по ньому вже топтатися. Так, складаю все по місцям. Диван я цього разу вирішила вже не трогати, мене чисто фізично не хватило вже сили. Наступного разу коли-небудь помию диван. І переходжу на кухню. Знімаю москітну сітку, вона вже не знадобиться. Вже комарів нема, мошок теж. Якщо десь якась одна муха залетить, я думаю, її моя кицька швидко спіймає. Все гарненько промиваю, перетираю на кухні. Знайшла якогось шурупчика, не знаю, звідки він відвалився, вроді все ціле. Може, з рулетів, потім чоловік подивиться. Ну, висять, не впали, і то добре. Все гарненько перетираю, теж протираю карниз. Хоча штори я на кухні ніякі не вішала. Ні в минулому році, ні в цьому році не вішала. Взагалі, коли були блекаути, ну, вірніше не блекаути, а коли був світловий режим, маскувальний, світломаскувальний режим, то ми вікна затуляли великими такими картонками. І в мене ще навіть на рамах позалишалися саморізи, ми вкручували на ті саморізи на вечір, наживляли картонки, щоб ніде нічого не просвічувало. Тож рулети в мене звичайні, не день-ніч. От, і ставили просто картонки та й все.
Як згадаю, Господи. Ой, ну нічого, все буде добре, все буде Україна. Все, вікно чисте, красота. Боже, поки з цими вікнами довбалася, вже на вулиці темніє. Ставлю на місце свої вазонки. Все, красота, порядок. І вже поки там попила чаю, поки трошки повечеряли, то стемніло, але ж вже хочу доробити все до кінця. Тому пропилососили і зараз помию підлогу, щоб вже все було чистота, порядок. Швиденько попромиваю все. Ну, не так, щоб ідеально, тому що на ідеально в мене вже не хватило ні сил, ні енергії. Настрибалася з цими вікнами туди-сюди за день. Попросила чоловіка, він мені допомагає розвішувати тюль. Тюль я попрала, вона вже висохла. Чесно кажучи, я її не утюжила. Вона ще така не зовсім суха, а волога, тому на вікнах повисить та й випрямиться, та й нам буде норм. Головне, що вона свіженька, чистенька, без пилу. Всі вікна на першому поверсі я таки помила за сьогодні, хоч і стомилась, капець просто. Дуже сподіваюся, що моє відео замотивувало когось на те, щоб навести лад своїми віконечками, кого не доходили руки або не було настрою. Дівчата, не можна опускати руки, як би там не було, що би там не було, потрібно рухатись вперед. Бажаю всім миру, добра, злагоди і в наших вікнах, щоб ми дивилися на мирне, чисте небо.